Всім привіт! Я Людмила. Ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні я буду солити огірочки по новому рецепту. Для цього беремо ємність і накладаємо огірки звичним для нас способом. Кріп і хрін. І ще часничок чуть-чуть порізала, поклала огірочки ось так. У мене стоя складені. Ось одне відеречко і ще одне відеречко також. І зараз я вам розкажу, як я буду це робити. Солитиму я огірочки із мукою. Отже, посудина 5 літрів і 5 літрів. Мені знадобиться на одне відро 5 столових ложок солі, 5 столових ложок муки і залити доверху водою. Воду беремо ту, яку ви п'єте, питну. Якщо немає у вас відстояної, немає криничної, то можна брати бутильовану і використовувати. Отже, почнемо. Беремо посудину. Я буду у миску і ложка столова набираю 5 столових ложок борошна. Потім 5 столових ложок солі. З гіркою. Бачите, з гіркою. Тепер візьму вінчика і розмішаю. Дивіться, в окремій посудині це для того, щоб краще муку було розмішувати. І тепер беремо воду. Це я так, щоб мука не була комочками, а окремо розмішую, знаєте, як ото як на налисники розводимо, щоб не було комочків. Так само і на огірочки розводимо, щоб не було комочків. Ось таке густеньке, щоб легше нам було розмішати. Так.
І виливаємо. Зараз хрін трішечки зніму, бо зверху, щоб не пліснявіло, добавляю. Саме мука зробить наші огірочки дуже-дуже твердими. Так. А тепер до самого верху доливаємо водою, скільки буде нам потрібно в ємність. Тобто я в окремій посудині розвела муку, щоб не була вона комками. Так. У мене відро води стоїть трошки далеченько. Ось так вам показувати. Спробуйте, рецепт дуже хороший, нескладний. І я думаю, вам сподобається так само, як і з гірчицею. З гірчицею в цьому році зробила 5 бутилів. І виносимо в холодне місце. Ось так, кришечка обов'язково. Так, хрін же зверху. Чуть не забулася. Ось так. Бажано, щоб отак попід край. О. І накриваємо. Все це ось так. О. На вулиці дужче придавлю. І тільки днів 3 треба буде перевертати. Поки хай постоїть так, а завтра зранку перевертати зверху вниз, зверху вниз, щоб днів 3 трошки змішувалася, збовтувалася, вірніше, мука. Ось так. Всім смачного! А друге відеречко я зараз зроблю без камери.